Доброго ранку, друзі. Сьогодні восьме липня і уявіть собі день без драматизму. Тобто офіційно сьогодні не кричимо «все пропало», не ламаємо руки в небо, не переїдаємо морозиво, слухаючи сумні пісні гурту «Океан драматизму». Навпаки, вівторок – день, коли замість драми можна просто жити. Тож, якщо сьогодні зранку ви пролили каву, запізнилися на роботу чи забули вимкнути праску, просто скажіть собі: я не головний герой бразильського серіалу, я головний герой реальності. Я спокійний тост з авокадо, без сліз, без тромбону в фоні, без надриву. Ми починаємо наш Р про ранок. Але не тільки без драми. Сьогодні ще й Всесвітній день викриття. Це коли весь світ бере лупу, окуляри і ліхтарик і йде викривати не корупцію, а, наприклад, таємницю, хто краде ваше зарядне у спальні. Але викривати можна не тільки людей, а ще й правду про себе. Наприклад, я тридцять чотири роки казав, що мені не подобається тірамісу. А вчора з'їв три відра, я викритий. Але щоб усе це виглядало красиво, в тему підключається інше свято – День бодіарту. Той самий день, коли можна написати на лобі «Не драматизую вже три години, стійкий». А якщо хочете бути зовсім чесними, зробіть бодіарт з цитатою «Це мій пупок, він пережив більше, ніж ваша ем бі ей-програма». І третє свято – День родини, бо якби не родина, хто б викривав, що ви носите одні шкарпетки третій день. І хто б казав, бодіарт – це класно, синку, але чому там написано «Мама, я слон»? І про іменини. Сьогодні їх святкують Олександр, Сава та Федір. Тож, якщо ви знаєте Сашка, обійміть, якщо знаєте Саву, поплескайте, а Федору просто надішліть смайлік. Він зрозуміє. І про прикмети. Якщо птахи активно літають, значить у них є справи, і це добре, бо коли в них справ немає, вони починають читати ваші думки. А для нас до хорошої погоди. Якщо дощ, після обіду погода вирішила влаштувати сюрприз, типу, а тепер, коли ви розслабилися, нате. Це до затяжної капості на небі. Якщо бджоли злі, це або спека, або ви знову назвали їх осами. Не робіть так, вони пам'ятають. Що сьогодні не можна робити? Не вирушати в дорогу, бо навігатор може завести в метафору, а звідти виходу немає. Також не починайте нові справи, навіть нову дієту чи книжку, бо вівторок сьогодні на низьких обертах. Він не проти вас, він просто лінивий. Ну і ще не мовчіть весь день, бо якщо мовчите весь день, а потім ще й цілий рік, буде вже підозріло. Вас або переплутають з загадковим монахом, або з податковим інспектором. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, у вас сьогодні може статися несподівана... О, зачекайте, це ж про несподіванки. Коротше, просто будьте. Телець, тримайте курс на північний спокій. Він не існує, але звучить круто. Близнюки, не пояснюйте нічого сьогодні, скажіть все складніше, ніж здається, і йдіть у туман. Рак, сьогодні можна трошки розтанути, але тільки фізично, емоційно ніяких хвиль. Лев – день, коли можна побути табуреткою. Просто стійте, тримайте чийсь чай. Діва, переставляйте речі з місця на місце, не маючи жодної мети. Це медитація. Терези, скажіть комусь, я обрав тебе, і вийдіть. Це все, що вам треба на день. Скорпіон, не ображайтеся сьогодні ні на кого, навіть на себе у дві тисячі сімнадцятому.
Стрілець, ймовірно, ви вже втекли, але якщо ні, не поспішайте. Козиріг, робіть вигляд, що ви S E O тиші, це зніме відповідальність. Водолій, слухайте холодильник, там іноді кращі думки, ніж у Твіттері. Ну і риби, змініть фон на Zoom, сьогодні ви космос, без пояснень. Отакий сьогодні гороскоп, а тепер про головне. Сьогодні, друзі, вівторок, і в країні, де триває війна, це вже подвиг просто прокинутися, з'їсти сніданок і не драматизувати. Не тому, що нема на що, а тому, що драматизм – це привілей мирного життя. Ми з вами щодня у реальності, яка болить, але саме тому наше спокійне дихання – це вже опір. Давайте сьогодні не будемо кричати, давайте будемо, і хай сьогоднішній день буде як перерва між вибухами. Без крику, без надриву, без все пропало. Просто день, просто ми і просто віра, що вистоїмо. З вами все буде добре, бо ви – це вже добре. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цьому ранковому, трішки викривальному, трішки бодіартному, але повністю бездраматичному вівторку. З вами був я, пам'ятайте, якщо сьогоднішній день здається вам дивним, можливо, це просто ви вперше не драматизуєте. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.